Китай розкритикував ультиматум Трампа щодо закупівлі нафти. Як повідомляє Associated Press, сторони, ймовірно, врегулюють низку розбіжностей, аби укласти торгівельну угоду, але Пекін не збирається відмовлятися від російської нафти, ну і від іранських енергоносіїв теж. Водночас Євросоюз планує запровадити санкції проти Китаю. Причина – підтримка Росії у війні проти України. Це повідомляє вже Політико, посилаючись на неназваного дипломата Євросоюзу. Чи піде Захід на те, щоб посилити тиск на Пекін? Анна Брикова далі.
Китайські комплектуючі і гроші допомагають Кремлю вести війну на виснаження проти України. Тривалий час Пекін свою роль заперечував і декларував нейтральну позицію, попри озвучені розвідками і чиновниками факти.
Спочатку була інформаційна підтримка, потім були великі об'єми нафти. Доказом є, наприклад, удосконалення шахедів, де вже китайські компоненти складають сімдесят-вісімдесят відсотків. І це е, є реальні докази, коли наші експерти розбирають за компонентами е, цю зброю та, і, і демонструють її китайцям.
Неодноразово на китайські комплектуючі у російській зброї вказували і у США, і нещодавно на Радбезі ООН звинуватили Китай у сприянні агресії Р Ф проти України шляхом експорту товарів подвійного призначення.
Beijing's claim to have
Заяви Пекіна про введення жорсткого контролю за експортом товарів подвійного призначення розсипаються на тлі щоденного виявлення китайських компонентів у безпілотниках, зброї та транспортних засобах, які Росія використовує проти України.
Натомість представник Китаю заявив, що його країна ніколи не була стороною конфлікту і закликав США не перекладати на них відповідальність.
中国从未向冲突任何。
Китай ніколи не постачав летальну зброю жодній стороні конфлікту і завжди жорстко контролював матеріали подвійного призначення, включно з експортом дронів.
Хоча, по суті, ще раніше Пекін маску таки скинув.
Не на публіку, але ну достатньо перед великою аудиторією. Тобто Китай не допустить поразки Росії, тому що вони це все розглядають як частину власних зовнішньополітичних інтересів.
Утім, вголос навряд про це заявить. А США розігрувати цю карту підтримки Китаєм Росії почали, на думку експертів, з кількох причин. Насамперед, бо в американців уривається терпець щодо війни між Україною та Росією та небажання Путіна йти на поступки. Тому це атака на імідж Пекіна як задекларованого нейтрального миротворця.
Трамп оголосив і неодноразово оголосив це як своє завдання, у них не виходить це зробити, і вони готові, власне, як то кажуть, називати імена тих держав, які заважають їм це робити. Це перша причина. І друга причина, я думаю, що це також пов'язано і з дещо іншим треком Китайсько-американських відносин, а саме з торговими відносинами.
Адже вже не один місяць тривають переговори довкола тарифів. Сторони погрожують одна одній шаленими понад стовідсотковими митами. Нині вони на паузі. США заморозили і заборону на експорт технологій до Китаю, аби переговори тривали.
Вони дуже взаємозалежні, тому війна ця, вона така болюча для обох, і кожен з них намагається нажимати на ці болючі точки.
Але не переходячи так звані червоні лінії. Поки що, до прикладу, адміністрація Білого дому відмовила у транзитній зупинці президенту Тайваню Вільяму Лаю, бо це обурило Пекін.
Поки що основний інструмент, який озвучений, це так звані вторинні санкції, тобто стовідсоткове мито на відповідні товари держави, яка купує російську нафту. Ну і очевидно, що під цю категорію потрапляє і Китай.
Що я робитиму? Ми збираємося запровадити вторинні санкції, якщо ми не укладемо угоду. І ми можемо укласти угоду. Ми уклали так багато мирних угод.
Війна Росії проти України і підтримка Кремля Пекіном не основний трек протистояння двох великих держав, але побічний. І подальші дії США щодо Китаю залежатимуть від переговорів довкола мит.
Тоді Україна може, знаєте, стати таким собі побічним бенефіціаром, отримати вигоди не тому, що за неї США готові рвати Китай, а просто тому, що вони ще більше посваряться з Китаєм.
Утім, чи перейде Трамп від слів до дій – питання, як і ймовірність роз'єднання тандему Китаю і Росії, які нині міцно пов'язані політично та економічно. Хоча це є серйозною загрозою для всього західного світу. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.